164-та радіотехнічна Слобідська бригада відзначила день свого створення. Зі святом особовий склад та командирів привітав мер міста Ігор Терехов.
Перш за все, хочу вам подякувати. Подякувати за те, що ви робите, подякувати за те, що Харків сьогодні не потерпає від обстрілів. І я розумію, і на власні очі бачу і бачив, як це нелегко, але ви це робите. Тому щирі слова подяки вам, подяка усім тим, хто робить цю справу. І хочу сказати, що без вас неможливо не захищати нашу країну, не наступати, не перемагати. Тому разом переможемо. Слава Україні!
Бійців відзначили грамотами, подяками, окремим військовим вручили нагрудні знаки. В свою чергу бійці подякували Ігорю Терехову за підтримку і запровадження проєктів, які сприяють підвищенню боєздатності бригади. Ці хлопці прикривають небо семи областей, в тому числі Харківської. Бригада виявляє повітряні об'єкти, такі як крилаті ракети, шахеди та літаки. І це, говорить старший офіцер, головна задача підрозділу.
Наша задача не змінюється ніяк під час мирного часу, ніяк під час воєнного стану. Основна задача – це виявити та передати інформацію на зенітно-ракетні війська або винищувальну авіацію. Слава Богу, що є така структура, як радіотехнічні війська, яка допомагає нашим бійцям. Кожен із сухопутних військ, де би не був, знає, що таке зала, що таке ланцети. Це не лише проблема для повітряних сил, це проблема для кожного з нас.
Кожного дня військові Слобідської бригади цілодобово несуть чергування з протиповітряної оборони. Бійці кажуть, що з завзяттям боронять Україну.
Бойовий дух теж, як і Харків, незламний. Згідно того, що Харків і Харківщина під пильним наглядом, це правда, тому що ми несемо бойове чергування цілодобово. Все ми бачимо, все ми чуємо, про все ми знаємо, тому завчасно попереджуємо. Ну і відповідно вже працюємо по тому, по чому треба працювати.
Завдяки цим бійцям харків'яни мають змогу спати спокійно. Завдяки ним до міста не долітають шахеди. Тож низький уклін їм від усіх нас, від українців. Яна Біляєва, Олег Синицький, Стас Рижко, Андрій Паколов, Харків Новини.